Доброго ранку, діти! Рада вас всіх вітати. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему "У світі професій". Тож сідайте всі зручненько і розпочнемо наше заняття. Що у кого заболить, зразу кажуть: "Ай, болить". Їм спішить на допомогу добрий лікар. Ай, болить. Правильно, діти, це в нас лікар. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей частує? Хто це робить, дітки? Звичайно, це кухар. Модну зачіску він зробить і волосся підстриже. А цим у нас хто займається? Перукар. Дітки, як ми можемо одним словом назвати всі ці професії? Так, професії. Професії бувають абсолютно різні. А що ж таке професії? Правильно, професія – це діло, яке робить людина. І сьогодні пропоную вам потрапити в країну професій і познайомитись більш детально з усіма професіями, які існують. Ну що, ви готові? Тоді поїхали. Що кому потрібно? Кухару полоник та ніж. Правильно. Пожежник. Пожежний кран та гідрант. Молодці. Пілот. Пілоту необхіден літак. Правильно. Космонавт. Космонавту необхідна їжа, цікава їжа та ракета. Молодці. Пекар. Пекару потрібна піч і тісто. Добре. Вчителю що потрібно? Зошити і підручники. Молодці. З вами спробуємо назвати дію, що робить ця людина або людина цієї професії. Наприклад, що робить лікар? Навчає, лікує чи співає? Звичайно, лікує.
Що робить танцівниця? Шиє, рятує, танцює. Звичайно, танцює, молодці. Що робить праля? Готує, пере, танцює. Праля в нас пере, молодці. Що робить прибиральниця? Прибирає, лікує, танцює. Звичайно, прибирає. Що робить будівельник? Продає, стриже, будує. Так, будує будівельник. Що робить продавець? Продає, співає, будує. Так, продає продавець. Що робить фермер? Сіє, співає, готує. Так, звичайно, сіє. Що робить рятувальник? Рятує, будує, виховує. Так, звичайно, рятувальник рятує. Що робить музикант? Грає, рятує, готує. Правильно, грає. А зараз пограємо в гру наостанок. Обери запропонований предмет, зайвий, який не потрібен тому той чи іншій професії. Наприклад, що не потрібно перукарю? Так, це термометр. Що не потрібно вчителю? Звичайно, плоскогубці. Що не потрібно лікарю? Так, звичайно, праска. А кухарю що не потрібно? Так, пральна машина. Що не потрібно пралі? Стратоскоп, молодці. Що не потрібно рятувальнику? Так, кастрюля. Ви дуже уважні. Що не потрібно візажисту? Так, мольберт. Молодці. Що не потрібно вихователю? Так, тачка, молодці. Що не потрібно космонавту? Так, це ваги, звичайно. Що не потрібно двірнику? Звичайно, це міксер. Що не потрібно будівельнику? Так, це лійка, молодці. Що не потрібно стилісту? Так, це лопати, ножиці. Добре, молодці.
А фермеру не потрібен комп'ютер. Молодці, ви були дуже уважні. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До нових зустрічей!